Трішки у нас вітряно. Зараз я до машини все розповім, бо тут нічого не почуєш. Для того, що трошки здорово дує вітер, чутно буде поганенько, але сяду в машину, постараюся там розповісти. Зараз по факту сходи гидкенькі, на відео видно, берізка прьот, молочай теж де-не-де зустрічається. І, на щастя, по бур'янам все, але сходи гидкенькі-гидкенькі. Всім привіт! Знімаю з машини, бо на дворі дуже-дуже дує вітер. <clears throat> Зараз приїхала на поле пшениці. На жаль, не вспіла я не на жнива, не на протруювання, не на посів. Ну нічого, зате будемо далі з нею аж до самих жнив. Посіяла пшеничку 20 вересня. Це сьогодні якраз 16-й день. Сходи є, але не такі, як хотілося, на відео покажу. Протруювали Бакаш літр 250, це чотирьохкомпонентний протруйник, тіаметоксам і 3 фунгіциди. І також додавали Планта ПЕГ. Вже не перший рік така схема, дуже, дуже і дуже задоволені ним. Далі будемо дивитися. По бур'яну, до речі, зараз вже берізки так немало, на відео буде видно. Ось. Попередник у нас тут ПАР. Була така маленька ідея з приводу ріпака на цю ділянку, але через аномальну, просто аномальну спеку, відсутність дощів взагалі, то тут і по пшениці видно, що їй тяжко. Про ріпак тут і мови немає. По урожайності соняшника, феномену і сої, якщо цікаво, пишіть коментарі, я відповім. Ось. Ну і вставочка відео, і розкажіть, як у вас справи, чи ви сіяли озиму пшеницю, чи будете яру, чи ярий ячмінь, чи озимий ячмінь. Бо, чесно, такі терміни посіву змістилися у всіх дуже і дуже. Багато хто не ризикує сіяти. Ось, але, як кажуть, і я вже не раз це говорила, досвідні агрономи, хліб потрібно сіяти завжди. У мене, до речі, бачите, такий гарненький аксесуар. Якщо цікаво, що це за компанія, напишіть щось в коментарях, я вам розповім. І бажаю всім гарних, гарних дружніх сходів, щоб ніяка мушка і жужелиця не з'їла вашої пшенички.